Велика Британія та Франція отримали систему на основі штучного інтелекту, яка використовує безпілотні човни для виявлення морських мін. Про це повідомило видання Business Insider. Загалом дві країни заплатили за цю систему 468 мільйонів доларів. Французька компанія-виробник Thales уже доставила по одній системі Парижу і Лондону. Дистанційні транспортні засоби і безпілотники вже використовуються у військово-морських протимінних операціях, проте у поєднанні зі звичайними кораблями з екіпажем. А у Thales додають, що автономна система компанії на основі штучного інтелекту може спростити суттєво цей процес. І головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас пропонує надати додаткові артилерійські боєприпаси для України на суму 5 мільярдів євро. Про це вона заявила перед засіданням Європейської ради, привітавши заяву президента США Дональда Трампа щодо додаткового протиповітряного захисту для України. І назвала такі дії надзвичайно важливими. На тлі цього Каллас виступила з ідеєю надати Україні ще більше військової допомоги. І поки ця пропозиція не отримала схвалення всіх членів ЄС, але перемовини по цих напрямках тривають, тож, можливо, будуть деякі позитивні новини і, знову ж таки, можливо, навіть найближчим часом. А Осло тим часом втричі збільшує військову допомогу Києву майже до 8 мільярдів доларів. Про це заявив норвезький прем'єр Йонас Гар Стерре на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. За словами Стерре, кошти підуть на артилерію, боєприпаси, безпілотники, а також інвестиції у створення української виробничої бази. Ну і нове життя для старої справи. У США оприлюднили старі засекречені документи, що стосувалися одного з найрезонансніших убивств ХХ століття, а саме вбивства 35-го президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді. За понад 60 років навколо цієї історії виникали абсолютно неймовірні теорії змови. І останнє оприлюднення документів, між тим, не факт, що це змінить. Як і очікували багато експертів, реліз адміністрації Трампа не відповідає на всі ці запитання щодо цього переломного моменту в історії Америки.